Друзі, всім привіт! Прогріваємо машинку зараз, чек горить. Мені порадили, сказали, що це можливо чек горить за того, що несправний А Б С. Е, До речі, починає їхати, А Б С також загорається, тому треба буде перевірити. Хочу дати таке маленьке оголошення. Е, А перед тим хочу сказати, що зразу відповісти на, на наступні ваші питання, чому я не різав сам свиней. Дивіться, в принципі, одну б я міг би зарізати на продаж, би зараз продав, бо все нормально було, а інша би більше лишилась в мене вдома. А потім би за однієї свині би скупчик не їхав, бо він не так за двох не хотів їхати, вони беруть по три-чотири мінімум. А тут він би за одної свині сто відсотків би в село би не їхав. Е, тому якби мені треба було зараз такий момент, що можливо мені прийдеться через два-три дня виїжджати, тому я краще здав сразу двох та й забув. А так би одну зарізав, по-, потім би прийшлось би мені чекати десь ще місяць, тому що не так дуже багато в мене клієнтів на сало та м'ясо, щоб різати іншу, наступну. А друг би мені прийшлось би через неділю виїжджати, а скупчик би за однією не приїхав. Тому, ще раз кажу, зразу здав двох штучок, гроші поклав, гроші відклав. Зараз, е- треба буде <coughs> купувати для Фіони, для малих поросят дрова, щоб топити буржуєчку, тому що в наступному місяці буде у нас опорос, буде лютий місяць, зима, холодно, треба буде купити нам дров. А в принципі також, е, за куба і двох кубів сюди ніхто і везти не буде. Я дзвонив, мінімум треба замовляти як три куба, тому прийдеться замовляти, гроші десь брати треба. З цих, що я відклав, що здав свиней, брати не хочу, тому треба десь їх заробити. А де їх заробити в селі? Ну, я спробую таким шляхом. Це як перекупство, як барига. Дивіться, до речі, писали мені за бороду, чого не збриєш бороду. Так на вулиці зима, дуже холодно, так тепліше. Весна прийде, тепло буде, бороди не буде. Отак. Тому дивіться, вирішив я знову таки спробувати зайнятися таким заняттям, як барига, як скупщик, як перекупщик. Я також в тому відео казав, що я буду все ж таки скупляти свиней, своїх здаю, тому що там сало буде дуже велике. Писала, звідки ти знаєш, яке там сало? Того, що я різав їхніх сестер набагато молодших, сало було на шість там пальців, п'ять-шість пальців, ну там доходило до такого розміру. Зараз є в мене знайома в селі і знайомий, я в них вже в тому році брав свинок, дуже гарні були, м'ясні. Е, то, в принципі, мені головне, щоб були невеличкі, такі до ста вісімдесяти кілограмів, щоб сала дуже в них не було. Зараз поїдемо, подивимось. Тому хочу сказати таке, що дивіться, дуже багато людей написало в коментарях. Е, Василь, можеш відправити, Василь відправ, Василя, ти чи ти відправляєш сало та м'ясо. Е, Всім я відповідав, що відправляю, але всіх ви- здав, вирізав, продукції немає. Тому зараз зая- заявляю, це відео викладу сьогодні, того, ну, того що обич- звичайно ві- відео викладаю, свиней вже продав, потім вже всі пишуть. Ну, того вик- викла- викладаю відео це сьогодні, маленьке, коротеньке, буде в наявності салко та м'яско. Зараз їдемо, дивимося свинку або кабанчика, якщо нам підходить. Знаю, чи він годований, годований він звичайною дертю, навіть перед старта не бачив і старта. Тому, я думаю, буде м'ясо бомба, сало бомба. Тому під цим відео, і там, де опис буде, є написано ще. Нажимаєте на ще, і там вибиває мій номер вайбера. Не пугайтеся, вайбер там не російський, тож там плюс чотириста двадцять чи скільки там, а вайбер чешський. Тому пишіть на той вайбер, я вам відповім, договоримось, що та як. Тому, то що я ж кажу, багато людей запитувало, я від... сказав, що немає продукції, того що нічого різати. Тому, ще раз кажу, сало, м'ясо буде в наявності на цій неділі. Ну, якби вже з наступної неділі, тому пишіть на Viber, замовляйте, будемо відправляти новою поштою. За ціну домовимось. Звичайно, що багато людей, що сало дешевше, ніж у мене, але писали мені в коментарях, що багато людей також писало, що сало від двохсот до трьохсот у них там. Це і в Київській області, багато де. Тому у мене буде сало набагато дешевше. Дзвоніть, пишіть, договоримося. А ми їдемо, вибираємо кабанчика. Друзі, вам лайк, що додивилися до кінця. Заказуйте, і буде вам щастя.